Все, полягали ми спати. Чую, там якийсь відбувся вибух.
Хтось бігає, кричить, нікого на вулицю не випускали, всім сказали зайти всередину. І тільки зранку ми вже зрозуміли, що взірвали просто барак.
Дивлюсь на себе, теж я весь в крові. Хтось просто кричав, що потрібна кому допомога. Просто люди, деякі вже без кінцівок лежали, понівечені, вже бачив там підірвані руки, ноги. Ну, то це все перед моїми очима. З другої спроби вже в мене вийшло пройти до виходу. Я побачив голову свого побратима. От прямо там біля того ангару складали вже загиблих, всі ці поранені там сиділи дуже довго. Ми там сиділи, чекали, чекали евакуації, яку нам пообіцяли. Ну, багато хто не, не дочекався її. Просто хлопці стікли кров'ю. Вони лежали, корчились, мучились від болю, кричали, просили про допомогу. Але Російська Федерація їх не чула. І не хотіла чути.